Вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, всіх глядачів.
Ну, як бачили в матеріалі, що от президент Федерації легкої атлетики Закарпатської області Коноваленко тренується у залі для єдиноборства у спортивному костюмі от з написом «Раша», а також жартує про відокремлення Закарпаття від України. Як ви гадаєте, які взагалі висновки от можна зробити з цього? От що на Закарпатті війни не відчувають? Ну, бо от на Закарпатті навіть комендантської немає години. Чи це от в чомусь інша проблема, глибинніша?
Ну, коли ми говоримо про Закарпаття, треба врахувати кілька моментів. Перше, якщо від, відштовхуватись від теперішньої війни, яку розпочала Росія проти України, то Закарпатська бригада сто двадцять восьма є чи не однією з найбільш відоміших. І я особисто знаю ситуацію на Закарпатті, і там немає такого села, в які, в якому би не було воїнів, які воюють чи загинули за незалежність України. Тому тут поведінка однієї людини чи навіть групи осіб не може бути показовою для того, щоб оцінювати Закарпаття як регіон. Коли ж говорити про історичну місію Закарпаття, згадаймо, що е, з огляду і на своє розташування е, географічне, і на свою історію, воно завжди перебувало під різного роду окупаціями. І коли розпадався Радянський Союз, то на Закарпатті залишилося дуже багато військових, а там був зосереджений величезний блок, який мав протидіяти НАТО, блок країн Варшавського договору. Пригадаю тільки найбільшу антенну, яка слідкувала супутник, і, здається, до сих пір вона працює, але вже на Україну. І там рівно ж було багато агентури. І в дев'яностих роках, зокрема після проголошення незалежності України у дев'яносто першому році, по цілій Україні ми зробили величезну помилку, помилку, якої не допустилися Балтійські країни, і тому вони не мають сьогодні того, що маємо ми. А саме, ми незалежність України проголосили, і, по суті, українці є такі люди щирі, емоційні, довірливі, і ми просто-напросто змінили прапор, змінили герб, але багатьох людей лишили на тих самих становищах. Можливо, по-іншому би не можна було б поступити. Я не можу сказати, бо я в ті часи жив і дуже свідомо знаю, як була така ситуація. Тоді ситуація. Легко оцінювати ситуацію з перспективи теперішньої, так? Але тоді було зовсім по-іншому виглядало. Але, як на мене, це була величезна помилка. А тоді були люди. Були люди, які могли очолити країну, які могли очолити громадські процеси. Але, на превеликий жаль, як завжди є в нашому народі. Наш народ добрий, розумний, побожний, але має заздрість. І та заздрість нас вбиває століттями. І тому ми не обрали достойних людей до влади, а вони залишилися і перефарбовувалися при різних владах. І цей чиновник, якого ви говорите, він, зокрема, і, певно, до таких і належить. І він не є один. Я переконаний, просто одного схопили і він себе видав. Насправді таких є чимало, я думаю, правоохоронним органам більше відомі певні прізвища, ніж мені. І очевидно, що найбільшою проблемою, навіть однією з найбільших проблем теперішньої війни, є не тільки вороги, як казав Симон Петлюра, не тільки чужі воші, але й свої гниди. І у нас, на превеликий жаль, з тими внутрішніми гнидами є величезна проблема. Зрештою, ми навіть знаємо, що в історії у нас були окремі категорії людей, які називалися яничари. Це є люди, які генетично пов'язані з українським народом кров'ю, але які були зрадниками. Очевидно, зрадники є в кожному народі. Але, на превеликий жаль, я от не один раз усвідомлюю масштаби, масштаби агентури, яку залишила радянська ка ге бе і якою користується теперішня російська еф ес бе. Ви знаєте, я, чесно кажучи, деколи, коли довідуюся певні прізвища в силу обставин, що мені доходиться працювати, знаход-, доводиться працювати в архівах, то, ви знаєте, я деколи приходжу з архівів е, такий вимучений, якби мені довелося, знаєте, кілька тонн піску на плечах нести. І ви знаєте, якщо я як священник деколи, ну, не можу перенести певної інформації, то можете уявити, коли б ми оприлюднили цю інформацію на люди. А це, а це, це є величезний пласт, але я переконаний, що передовсім служби відповідальні, служба безпеки повинна працювати принаймні над одним. Вона знає тих людей, щоб цих людей усунути з керівних посад. Це в першу чергу. А на превеликий жаль, так не є.
Я одразу хочу тут ремарку пояснити своє питання, так, щоб неправильно не зрозуміли, однозначно не применшу ні в якому разі роль та закарпатців, які боронять кордони і там не хочу нікого образити про те, що там Закарпаття не відчуває війни, тому що от я так буквально кілька тижнів тому відвідувала Закарпаття, я вам тут по-чесному скажу, що я ледве заснула о третій ночі, тому що під вікнами туди-сюди шмигали машини, музика була російська увімкнута на повну гучність. Ну, я не кажу за всіх, тобто тут, звичайно, що не треба узагальнювати, <laughs> але ну, от є таке відчуття, нібито ну, от нема там, розумієте, війни. Очевидно, що частина людей захищають і дякуємо їм за це, і докладаються до нашої перемоги. Але тут от цікаво, чи це є не наслідок от цієї, я маю на увазі оць, оцей, ця ситуація з цим паном, так, що це не наслідок цієї політики Угорщини, яка підтримує Росію і яка от розповсюдилася в тому числі на Закарпаття, бо, ну, от дивіться, ніхто навіть зауваження чоловіку ж не зробив, бо на Львівщині, ну, таке тяжко уявити.
Ви праві цілковито. Е, я так буваю також не часто на Закарпатті, я дуже часто буваю на Закарпатті. Я готовий підтвердити ваші слова, очевидно, за все залежно від регіону. Але, знаєте, ситуація дійсно радикально змінилася. Якщо в перші дні війни там, ви знаєте, не можна було почути російської мови, українська мова пішла вперед. Навіть я зустрічав центр прийому біженців, де були вивіски «Тут розмовляємо рідною мовою». Зараз ситуація змінилася. Ситуація змінилася, мені важко оцінювати, що саме вплинуло. Але, ви знаєте, піднімати починає голос, очевидно, той десь руський мір. Ну і я не можу пояснити цього, бо я не є політик, але я думаю, що кожен з нас знає, що Закарпаття якимось чином воно за час війни дійсно, слава Богу, не зазнало обстрілів, але дехто це приписує політиці теперішнього, скажімо, політичного діяча Угорщини, відомого всім Орбана і його партії, про його якісь домовленості з Путіним. Мені важко це сказати, але тим не менше на всіх фронтах ми повинні працювати. А щодо, ви, щодо того, що ви кажете за Львівщину, це правду ви говорите, але треба зрозуміти, що на Закарпатті, може я це скажу, бо, бо це не кожен наважиться собі сказати, особливо той, хто живе на Закарпатті. На Закарпатті, хто знає, існує певна клановість. Клановість бізнесу, клановість, скажімо, певного поділу інтересів тощо. Я не хотів би називати прізвище, але це всі люди говорять між собою, але люди бояться деколи про це сказати відверто. І якщо на Львівщині є такий, ну, як би не було, дух свободи, тут люди борються, ви знаєте, там не можна боротися, тому що Закарпаття поділена саме в собі. По-перше, на рівні такому там є і українці, і мадяри, і, скажімо, мадярські цілі села, де українською взагалі не говорять. Є румуни, плюс є промадярські, проросійські, є там, уявіть собі, я вже не, не один раз у вашому в ефірі вашого телеканалу звертав увагу, що Закарпаття є центром православ'я московського в Україні. Причому там, на відміну навіть від самої Росії, люди ходять до церкви, люди є побожні, і там люди, оці священники, монахи, вони ідеологічно переконані не тільки у певних духовних речах, а у правильності руського міра. Ви знаєте, там можна зустріти такі теорії, що у які, які лунають з уст багатьох православних в Москві, що в раю говорять по-російськи. Тому там бути українцем правдивим на Закарпатті, ви знаєте, є дуже і дуже важко. Я хотів би вам пригадати історію е, з хлопцями з правого сектора, які були, спробували вчинити військовий бунт, переворот. Я е, не знаю, скажімо, ну це було чотирнадцятий рік, хто пам'ятає ці події, і там задіяли були Національну гвардію вертольоти, але там насправді мало місце бунт проти, проти кримінальної системи. Треба сказати, що і Медведчук має вплив до сих пір на Закарпатті. Я принаймні буду стверджувати про церковне середовище. Я не знаю, яким чином, але фінансуються цілі монастирі і фінансуються цілі рухи. Є один такий славний проповідник на Закарпатті, який від Сидор, який запрошував Путіна до Закарпаття, і йому до сих пір нічого не зробили, він спокійно сидить, проповідує. Розумієте, якщо от ви мені поставите перед очі цього чиновника, якого я не знаю, Сидора, який щоднини промиває, е, промиває мозги людям і страшить. І це, до речі, можна е, переглядати онлайн через онлайн-трансляцію. Він на початку війни ще був тік, боявся, а тепер він піднімає так голос, що це просто, знаєте, диво дивуєшся, де дивляться відповідальні органи.
Ну, бо бачите, в нього от все-таки, як в цього пана Коноваленка, <laughs> немає на спині Раша, хіба що не пише, але от давайте йдемо ще до теми вам, мабуть, ближчої, про законопроект про заборону а, У П Ц М П. От він вже, ну, давно готовий, наче до розгляду, от, але от понад два роки, ну, ніяких взагалі дій з ним не вчиняється. От як ви гадаєте, це з політичних мотивів чи все ж таки з релігійних?
Я думаю, що ця справа має свої різні кінці і правдоподібно є певні перестороги. Перестороги є слушні і на них не можна не звертати увагу. Пересторога перша, що ми і так маємо вже один фронт, і ще один фронт відкривати релігійний може, може спровокувати може спровокувати внутрішній розлам в Україні, внутрішню колотнечу. Бо тому що немає більше, скажімо, ідеологічних воєн за війни, війни релігійні, на релігійній основі. Чому? Тому що коли йде релігійна війна, люди готові віддавати своє життя в ім'я вище, тому що релігія говорить про те, що є після смерті. Я думаю, що тут саме депутати бояться того. З іншої сторони, ну, я би не сказав, що от сьогодні говорять багато, що московський патріархат є там переслідуваний. Я того не бачу абсолютно, тому що, зрештою, вони самі демонструють, що вони свобідно діють. Більше того, я от звертаю увагу на такі речі, на які не звертають увагу, увагу вірні. От дивіться, зараз на екрані є трансляція богослужіння біля Києво-Печерської лаври. А я звертаю увагу на фотографії теперішніх їхніх богослужінь. І я вам скажу, що вони ходять у ризах, в хрестах золоті, які коштують тисячі доларів. І більше того, ми, священники, розуміємо, звідки це походить. Вони мають свій завод церковної продукції, який знаходиться під Москвою, Софріно. Цей завод подарував, по суті, Сталін Російській православній церкві за участь у Другій світовій війні. Ну і видно, що за ними стоять певні чиновники, олігархи. Зрештою, що правда скривати з сьогоднішнього нашого багатопроводу, причому і я, мені відомо, в різних службах, скажімо, військових, і не тільки вони, ну, ходять до московського патріархату. Чому? Мені здається, що причин є декілька. По-перше, перша причина, щоб я тут... Перша причина, мабуть, криється в тому, що вони були охрещені і виховані в московському патріархаті, і вони вважають, що якщо вони, ну, переосмислять щось, що вони не будуть спасені. Інші, мені здається, просто мають певні дивіденди. Це створилася секта. Секта. Чому я маю право говорити про секту? Бо це не я говорю, російські, це про руський мір як ідеологію, як сек- сектантську ідеологію засудило світове православ'я, засудило українське православ'я. До речі, богослови на чолі з відомими чільниками богословської науки осудили і сказали, що це абсолютно протирічить Євангелію, що вони використовують Євангелію для проповідування політичних ідей. Ну і ви розумієте, мені дивно, що люди не можуть збагнути. Тобто є тут тако, скажімо, інституційно, інституційно Російську православну церкву, ну, вже давним-давно потрібно було поставити якусь у певні рамки. Я не знаю, як це робити, чесно вам скажу, бо я є богослов, і я знаю різні сторони медалі. Мене найбільше, скажімо, питання переді мною, яке постає, на яке я не маю відповіді, що робити з вірними, які справді свято переконані не так у Кирилові, знаєте, вони не так переконані у руському, може, мірі, але вони переконані, що поза православ'ям у тому, в якому вони живуть, вони не кажуть, що то московське, що то українське, немає спасіння. І, до речі, там є дуже багато молоді. І я не знаю достеменно, скажімо, справ їхніх. Я думаю, що тут треба йти покроково, але стовідсотково для того, щоб очистити цю структуру. Бо якщо цілковито...
Покроково?
Прошу?
От покроково, я перепрошую, що перебиваю, але от ну буквально вчора нардепи заблокували трибуну, щоб винести якраз питання заборони У П Ц М П в Україні, і ці пропозиції не були підтримані. От чому ви якраз оце, про це почали говорити? От хотіла таку ремарку ставити.
Ну, ну, дивіться, розумієте, мене що дивує, що на даний час наші нардепи вирішують не тільки питання Московського патріархату, але багато питань, які стосуються релігійного життя. І абсолютно, я вам хочу сказати, вони не консультуються з богословським середовищем, яке є фахове, релігієзнавчим середовищем. Вони просто-напросто роблять свої якісь суб'єктивні висновки. І ми маємо ситуацію неповаги до законодавства, яка в Україні і так була, вона на, на даний час зростає. Чому? Тому що приймаються закони, які, ну, знаєте, є абсолютно нестратегічно непродуманими. Я дуже боюся, я, я, наприклад, за те, що, не то, що я за те, я бачу потребу в очищенні православ'я в Україні як такого, знаєте, російського. Але і бачу, що треба щось робити, що треба, напевно, що перше відтяти їм джерела фінансування, тому що, я вам ще раз кажу, такого фінансування, якого має, яке має Московська, Московська церква в Україні, мабуть, не має ніхто. Я не знаю, як вони фінансуються, але я бачу їхніх ієрархів і їхніх, їхній провід. Ну, це стовідсотково не з пожертв вірних. Повірте, вірні навіть ті, які ходять до Московського патріархату, вони не є такими аж дуже багатими. Там переважно все тримається на так званих церковних олігархах, серед яких найбільш відомим є оцей Новінський. Е, Новінський. І, але є, ну, що робити, от уявіть собі, завтра забороняється цілковито московський патріархат, націоналізується все майно, так, відповідно закриваються церкви. От скажіть, будь ласка, вони мають величезну, величезну е, ауди... скажіть, таку спільноту вірних. Що буде завтра з тими людьми? А це є, ну, не, не, не мала кількість. І я розумію, що законом передбачено про те, що вони зму-, можуть е, змінити свою релігійну приналежність тощо. Ну, ви знаєте, це проблема, яка накопичувалася, певно, протягом всієї роки, не тільки незалежності, але від тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли була ліквідована офіційно Українська греко-католицька церква радянським режимом. Але греко-католицька церква пішла в підпілля, і тоді вони насаджували своє православ'я, своє розуміння Бога, церкви, народу іншим. Тобто для мене, як для монаха, священника і богослова, питання розв'язку е, оцієї церковної дилеми в Україні, Московського патріархату, є справді, е, є справді важким. В одному я тільки переконаний. Він, цей патріархат московський, нічого не має абсолютного з поняттям церкви, яке ми маємо, яке є євангельським, бо тому що якщо єрарх, первоєрарх цієї церкви закликає вбивати українців і пропагує ідеологію війни, і ніхто з єпископів не стане проти, тільки деякі священники, то, ну, знаєте, це ставить багато питань. Я знаю багатьох е, священників з ем пе і також вірних, які свідомі того, що, що їхній провід робить величезну помилку. Але вони не готові ані перейти там до Пе Це У, ані до Ге Ка Це, ані, скажімо, щось інше творити. Вони чогось вичікують, розумієте, якоїсь манни з неба. Я думаю, що е, патріарх Варфоломей, його авторитет повинен би тут е, відіграти важливу роль. Якщо, якщо патріарх Варфоломей, скажімо, прийняв в себе групу урядовців України і, можливо, вони з ним все радили, напевно, що є якийсь варіант. Я чув про те, що одна група православних єпископів московських пропонувала для них ще створити окрему якусь структуру в Україні, але це є нонсенс у, у, у самому самій суті, бо вони вже мають церкву під підпорядкуванням Вселенського патріарха, це є Православна церква України із предстоятелем Епіфанієм, але От ви знаєте, ну, ну важко сказати. Я деколи, коли говорю з ними, таке враження, що дійсно зазомбовані і застрашені люди.
Ну, от бачите, вони, я теж спілкувалася з представниками оце У П Ц М П, от вони вважають свою віру істинною, а от новостворену, так, православну соборну українську церкву, що то відступники, і з цими людьми справді нема про що дискутувати.
Знаєте, що хотів би доповнити ще одну річ.
Але от давайте ще підемо до такої теми.
Там важлива роль.
Днями Папа Римський вкотре закликав Україну і Росію сісти за стіл переговорів. Я от процитую: «Зупиніть війну, ви повинні знайти спосіб сісти за стіл переговорів, прагніть до миру». І це кінець цитати. А от, на вашу думку, який це мир очима Франциска? Ну, ну ми ж тут в Україні розуміємо, що у нас війна за виживання української нації. І це питання миру залежить, ну, не лише, точніше, залежить лише від Путіна, щоб він припинив цю війну. Ну і, звісно, від наших Збройних сил України, які дають, а, які обороняють наші кордони. Але от у Ватикані це розуміють?
Ну, погляньте, на, найперше так, церковний єрарх, будь-який так, він не може закликати до війни. Він не може закликати до війни, бо це би суперечило взагалі його місії як церковного ієрарха. От ми бачимо, наприклад, коли патріарх Московський закликає до війни з Україною, підбадьорюючи свій народ. Тобто він перестає бути ієрархом церковним самою своєю поведінкою. Тепер папа закликає до миру. Церковний ієрарх не може закликати до війни. Тільки проблема є в чому? Проблема є та, що м, якось е, у публічному просторі, про це нагадується неодноразово, потрібно все ж таки, щоби прозвучав, прозвучало чітко, хто є агресором, а ним є Росія, і хто є жертвою, нею є Україна. Оце нагадую досить часто е, папі. І наскільки я, аналізуючи ситуацію, дивлячись на все, я м, розумію, що якісь ну, є причини на це. Хоча папа, я наскільки розумію і знаю достеменно певних людей, які його з оточення, він абсолютно не є людиною, яка є там антиукраїни налаштований. Він налаштований на те, і він хоче, щоби запанував мир. І не тільки в Ватикані, але в цілому західному світі, зауважте, є одне розуміння закінчення війни – це стіл переговорів.
Тобто вони не бачать е, іншого виходу з цієї ситуації, як переговори. Зрештою, зверніть увагу на риторику, яка останньо лунає не тільки там з апостольської столиці, але лунає з Заходу. Україна повинна сісти за стіл переговорів. І саме тому українська влада на місяць червень готує, готує саміт миру в Швейцарії, як мені пам'ять не зраджує. І чому це готує? Тому щоб потім Україні не закидали, що Україна миру не хотіла, не хотіла мирних переговорів. Бо тому що якщо хтось не хоче переговорів в демократичному світі, то це автоматично є диктатором. І відповідно заклик до миру, заклик до переговорів, він є логічним наслідком розуміння демократії. І папа тому слідує тільки і виключно. Я е, говорив з деякими богословами з апостольської столиці, і також з нашими українськими. Хочу вам сказати, що зважаючи на ту ситуацію, яка складається, очевидно, е, наші зусилля е, велику роль відіграють, жертовність нашого народу. Це справді кожен приклад геройський треба розглядати окремо і ставити як приклад до наслідування наступним поколінням, кожну, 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 приклад кожного воїна. Але багато схиляється щораз то більше до думки, що мир Україні, перемога України – це хіба чудо Боже. Зверніть увагу, що ми вже мали на початку цієї повномасштабної війни не існувати як нація. На нас поклали, по суті, крапку всі країни Заходу. Пригадайте, як тікали посольства з Києва, з України. А ми, розумієте, проіснували до сих пір. І тепер подивіться, який балаган твориться в системі влади. І от я задаю питання, як ми не то, що відкинули ворога як народ, так? Але ще й боремося. І в мене тільки одне пояснення. Це якесь, знаєте, надприродне щось є, Боже, що нами провадить, бо я інакше, я не вірю в те, що, знаєте, <laughs> що зараз прийдуть до влади певні люди і зроблять мир тощо. Це буде чудо Боже. Але, очевидно, Бог не діє, знаєте, на принципі такого, як вам сказати, театрального дійства, що от зробив і сталося. Та Бог діє через людей. І тому папа, коли говорить певні речі, він абсолютно говорить з пункту бачення любові до українського народу, бо ви розумієте, ми уявіть собі, що ми вже живемо в часі, Коли показують нам кожного дня, я себе наловлю на думці, картинку про смерть, і ми рахуємо дані, скільки загинуло, і скільки ми рахуємо числами людське життя, а людське життя і неповторне. Я себе злапав на тому дум, на тій думці недавно, ви знаєте, як священник, що я просто-напросто, я, я вже перейшов якусь певну межу, і я деколи просто стараюся більше хрестити дітей, шлюбувати людей, бо е, коли весь час ти є присутній на похороні, смерть настільки влазить в твоє життя, що ти деколи не розрізняєш, знаєте, межі між, між життям і смертю. Здається, що життя і смерть – це дві сестри, які ходять в парі разом не, нерозривно. Тому на Заході, зокрема, і папа дивиться саме таким чином, він вразливий на смерть. Розумієте? Вразливий. І це є, і я, крім того, я хотів би ще згадати одне. На Заході, в католицькому світі, пам'ятають до сих пір фатімські об'явлення, які сталися в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Сталися вони в Фатімі, в містечку, яке абсолютно було далеке від Росії, розумієте? Маленьким дітям об'явилася Матір Божа, там кілька разів, це є зафіксовано навіть певними препаратами, тогочасними фотоапаратами. Це чуда, наприклад, диво сонця, яке там сталося, і інші. І вона закликала до молитви, уявіть собі, за навернення Росії. Її послання можна звести до одного. Коли навернеться Росія, навернеться, в світі зникнуть всі війни. Отак коротко, якщо говорити. Розумієте? Тобто і силова перемога і навернення – це є дві різні речі. Дві різні речі – це чому? Тому що покаяння, навернення передбачає, що люди чи частина людей зрозуміє глибину прірви, яку вони впали. Та як німці зрозуміли, що вони зробили, коли підтримували нацизм. А тут прийшли не нацисти, тут гірші.
Так.
Рашизм – це є, ну, в десять разів гірше. Знаєте, тут навіть не до порівняння, коли певні речі ти читаєш історичні, як поводилися нацисти, як поводяться рашисти, це просто жах. Це таке враження, що якісь це не люди.